Покажу, як намалювати губи. Беремо олівець темніший за вашу звичайну помаду. Краще, ну, дивлячись, який ефект ви хочете. Я роблю цей трохи ефект збільшення. Краще підготувати шкіру губ до того, проматувати та пройтись пудрою. Я заматувала трошки, але пудрою не проходилась. І буду так малювати. Спочатку малюємо нижню лінію, потім верхню. Якщо ми хочемо збільшити, то цей трикутник ми більш прямо фарбуємо. І це нам дає саме збільшення. Тепер йдемо до кутиків. І трохи отак розташовуємо кутики. Можна навіть трохи пальчиком підтушувати. І з верхньої робимо так само. Беру пензлик для губ, підтушовую їм. Тепер беру світлу помаду, ну, світлішу за цей колір, такий нюдовий. І буду наносити на серединку і розташовувати до країв.
Тепер не такий темний контур, але його все рівно видно. Якщо, наприклад, вам хочеться додати, можна зверху ще, і буде більш м'якіше.